Привіт, я Марина, і сьогодні ми разом виконаємо практику повернення до власного тіла. Ми будемо м'яко розтягуватися, правильно дихати, і це допоможе тобі повернутися до власних відчуттів. Цю практику можна виконувати де завгодно, сидячи на дивані, на стільці, на килимочку на підлозі, можливо, навіть їхавши в автобусі. І думаю, що можемо починати. Поїхали! Займай зручне положення, можеш ногу опускати вниз або сідати, як я. Руки став до колін. Намагайся сильно розкрити грудний відділ, плечі штовхнути назад, шия довга і маківкою витягуємося до стелі. І дуже повільно рухаємо корпусом праворуч і ліворуч. Всі рухи виконуємо дуже м'яко, намагайся уявити, наче ти між двома стінками, тобто нам треба робити невелике коло, лише невеличкий рух хребтом. Ще один, два. Під час виконання всіх вправ у нас дихання спокійне. Всі рухи ми робимо з любов'ю до себе. Зупиняємо спинку і малюємо невелике коло плечовими суглобами. І намагайся відчути, які саме відчуття зараз ти відчуваєш. Чи, можливо, це біль в плечових суглобах, чи, можливо, це біль в спині, можливо, це навпаки розслаблення, приємне розтягнення. І ще два. Один. Зупиняй плечі, розгортай сильно грудний відділ і робимо класичні опускання голови праворуч, ліворуч. Але намагайся витягнути дуже гарно м'яз. Тобто від плеча і до вушка у нас витягується гарненько м'яз. Ми не тільки захиляємо хребці, ми гарненько витягуємо м'яз в сторону і в іншу сторону. Дихання спокійне, спинка рівна. Можеш для більших відчуттів заплющувати очі. В подальшій нашій цій практиці ми будемо заплющувати очі, більше робити вправи на відчуття тіла, але зараз ти також можеш заплющувати очі, аби поглибити власні відчуття. І залишитись в одній стороні і трошки похитати головою вперед-назад, наче підборіддя іде в лінію вперед і повернути. Рухи дуже м'які, дихання повільне. Якщо відчуваєш якийсь момент, де тобі хочеться протиснути більше, наприклад, ти відчуваєш тут спазм, можеш залишитися в цій зоні або більше пропрацювати. Але не доводь до гострого болю. Тобто м'язи мають розтягуватися, але вони не мають дуже сильно боліти. І на іншу сторону нахил, і трошки порухатися праворуч, ліворуч. Вперед і назад. Ще один, два, голова назад не захитується.
Чудово! Повертається голова, руки ставимо на ребра, наче долоньки під грудьми. Зараз ми будемо робити вдих та видих. Ми ставимо долоні, аби тіло було більш зрозуміло, куди саме робити вдих та видих. Бо зазвичай вдих йде або в живіт, або в саме повністю в грудну клітину. Зараз нам треба зробити вдих та видих, розширивши ребра і звузивши ребра відповідно з видихом. Вдих і видих. Нам треба саме розширити легені, наче в сторони. Давай будемо пробувати разом. Для більш глибоких відчуттів можеш також заплющувати очі. Якщо не зрозуміло або хочеш більш подивитися на мене, як що виконувати, можеш залишати очі розплющені. І пробуємо разом вдих і видих. Ще вдих, видих. Намагайся саме в долоньки, наче. І заключний вдих, сильно розширюємо. І видих. Супер, молодчинка. Тепер нам треба спеціально заплющити очі, займай комфортне положення, руки можеш ставити до колін, спинка більш розслаблена, очі заплющені. І зараз треба зробити фокус тільки в ділянці голови. Фокус тільки на голову, увага тільки на голову, в зону очей, носу, вушок. І наш фокус уваги повільно перетікає в грудну клітину. Намагайся уявити грудну клітину дуже широко, поспостерігати, як ти робиш вдих та видих. Намагайся не контролювати вдих і видихи, просто спостерігаємо. І ще тільки увага на грудну клітину, спостерігай за диханням. Чудово! І фокус уваги перетікає в зону живота. Поспостерігай, чи немає у тебе болей, чи комфортно почувається твій животик. Поспостерігай також, як з вдихом в тебе наче підіймається живіт і з видохом звужується. І ще спокійне дихання. Два. Один. І фокус уваги плавно перетікає в зону тазу. Спробуй відчути, як почувається твій таз, чи також немає болей, чи відчуваєш тільки розслаблення, як почуваються твої органи малого тазу. Можеш трошки навіть порухати або подоторкатися ручками для більших відчуттів. І фокус уваги переходить в зону стегон, в зону ніг, колін, можеш також почіпати себе руками.
Ще спокійний вдих та видих. Очі залишаються заплющені, і фокус уваги перетікає вниз ніжок. Можеш порухати навіть стопами, відчути, як вони почуваються, чи це легкість, чи, можливо, це втома після робочого дня, чи втома після жахливої ночі, чи це навпаки розслаблення. Бо ми зараз робимо таку практику, яка повертає нас до тіла. І фокус уваги знову підіймається догори. Від стоп перетікає знову до стегон, до колін. Можеш прям поставити долоні, трошки себе протиснути, аби ти прям тілесно відчула, що ти доторкаєшся. Фокус уваги переходить в зону тазу. Можна також трошки порухатися для більших відчуттів. Можеш тримати тільки фокус головою. Очі залишаються заплющені. І ще вдих і видих. Фокус уваги переходить в зону грудей, живота, грудної клітини. Можеш також пальчиками поторкатися до себе або порухатися легенько, але цей рух має бути дуже м'який, саме аби тримати фокус. Ще один, два. Спостерігай за диханням, як розширюються і звужуються твої легені. І фокус уваги переходить в зону голови, зону вух, очей, як відчувається твоя шия. Можеш трошки похитати головою праворуч, ліворуч, аби відчути, де у тебе спазм, або навпаки розтягнення. Фокус уваги тільки на голову. І ще вдих і видих. Тепер можеш фокус уваги наче розтягнути по всьому тілу, тобто ми фокусуємося на певну ділянку, а просто спостерігаємо за своїм тілом. Як почуваємося, де ми сидимо, чи зручно нам, чи зручно тобі зараз сидіти. Можна похитатися знову спинкою, порухати плечима, займати зручне положення. Як почуваєшся зараз ти в просторі? Очі залишаються заплющені і намагайся уявити, подивитися, наче зі сторони на себе. Як ти сидиш в кімнаті, як ти сидиш на килимочку, або це, можливо, диван, або це ліжко, наче до тебе в кімнату хтось зайшов і дивиться на тебе збоку. Як відчуваєш зараз ти себе? Чи це розслаблений стан, чи навпаки напружений? Можливо, тобі хочеться про щось сказати, а воно сидить глибоко всередині. І ще спокійне дихання, і вдих, видих. І ще два вдих, видих, супер. І заключний вдих, видих. Як будеш готова, можна повільно розплющувати очі.
Супер. Тепер з розплющеними очима нам треба себе трошки почіпати. Можна прям долоньками почіпати себе за руки, за ноги, але не доводь прям стисканням до больових відчуттів, ти можеш просто відчувати свій доторк. Маєш відчувати розслаблення, намагайся більше піти у відчуття власні. Розумію, що, можливо, приходять думки різні в голову, це також нормально. Намагайся все ж таки фокусуватися на диханні та на власних відчуттях. Думки наче хмаринки, які, знаєш, проходять повз тебе. Так, ця думка є, але вона пройшла, а ти все одно фокусуєшся на своєму внутрішньому. Тепер роби нахил в сторону голови. Так само ми витягуємо м'яз, наче. Протилежна рука. Зараз голову я нахиляю праворуч, ліва ручка тягнеться до шиї, і нам треба наче протиснути нашу шию. Можеш піти в зону росту волосся і піти трошки вниз спини, якщо відчуваєш таку потребу. Трошки піти по рукам, середину спинки, знову в зону росту волосся, до шийних хребців. Якщо відчуваєш десь спазм, можеш там більше протиснути, але спостерігай, аби це були саме не різкі болі, а просто, що ти відчуваєш, що там треба більше пропрацювати, більше промасажувати. І ще зовсім трошки. Дихання спокійне. Фокусуйся наче тільки на цій зоні. Якщо тільки ми масажуємо праву сторону шиї лівою рукою, то це тільки фокус саме в цю зону. Чудово. І тепер так само змінюємо руку і нахил голови, і так само намагаємося протиснути наші ділянки. Так само можна піти в зону росту волосся, до вушок, до шиї, в глибину спини, до рук. Яку потребу ти відчуваєш, туди і може йти імпульс. Зараз наша практика – це саме про відчуття тіла, тому якщо ти відчуваєш, наприклад, тобі треба трошки округлити спину і промасувати, ти можеш це зробити. І намагайся тримати фокус саме на цій ділянці, наче тут такий шар, і тримається увага тільки тут. Супер! Відпускай руки, і тепер підборіддя наче ховається в ямочку сюди, тобто сильно голова в себе і нахиляється голова. І залишаємось на п'ять, чотири, три, два, один. Дуже повільно підіймається голова, і можна порухати трошки спиночкою для глибших відчуттів, позагортати плечі, позагортати зі сторони в сторону тулуб, зробити невелике коло наче, порухати головою, руками.
Зараз запитай себе, як саме тіло хоче зараз порухатися. Можливо, ти відчуваєш спазм саме в колінних суглобах, і тобі треба трошки порухати ногами. Або це спазм в спині, і тобі треба трошки порухати плечима. Або ти взагалі не відчуваєш ніяких спазмів та болей, і тобі просто хочеться порухатися, аби відчути більшу глибину свого тіла. Можна робити це заплющеними очима. Дихання спокійне. Ще два. Один. Супер. Зупиняй рух тіла. Руки ставляться вперед. Зараз будемо підіймати руки тільки вгору та вниз. Але нам треба зараз сфокусуватися на диханні. Ми можемо підняти тільки руки догори, але нам треба ще зробити рух грудною клітиною. Тобто, коли ми підіймаємо руки, ми робимо дуже гарний рух грудною клітиною. І видих звузити. І таких п'ять разів. Намагаємося якомога ширше розширити ребра, пустити повітря в легені. Можна робити цю практику заплющеними очима. Руки вперед і вдих, і видих. Маєш відчувати прям розширення. І видих. Прекрасно. І ще вдих. Видих. Ще три. Видих. Два. Видих. І заключний вдих, іначе затримати дихання. Широко розширились. І видих. Чудово, молодчинка. Дякую тобі за цю практику. Можеш подякувати своєму тілу за цей спокій. І напиши в коментарях, як відчувається твоє тіло після цієї практики. Чи відчуваєш ти внутрішній спокій, як відчуваються твої легені, як відчувається твій моральний стан. І запрошую тебе в онлайн-клуб з тренуваннями, що дарують легкість. Там ми працюємо над поставою, над тазовим дном, працюємо над спинкою, над нашою легкістю в повсякденному житті. Працюємо над диханням, над стопами, над жіночим здоров'ям. Там дуже цікаво і можеш приєднуватися до нас. Підписуйся та переходь в мій інстаграм, там я розповідаю багато цікавого та ділюся своїм щирим лайфстайлом. Дякую тобі за цю практику. До зустрічі!